Так, пішли запити, чи є в наявності трифазні стабілізатори. Ось дивіться, трифазничок, ось трифазничок. І давайте поведу вам, покажу ще, які трифазнички є в наявності. Є різних потужностей. Е, такий трифазничок, е, п'ятдесят кіловат трифазничок, п'ятдесят кіловат, сорок з чимось кіловат, сто двадцять п'ятий стабілізатор, тобто до ста кіловат. шістнадцять триста шістдесят, сто шістдесят ампер на фазу, цей стабілізатор на сто п'ять кіловат. Йдемо далі, йдемо далі. Ось трифазничок стабілізатор. шістнадцять триста сорок, двадцять сім, тридцять шість триста сорок, тобто двадцять сім кіловат. Ось трифазничок. Ось тут ще трифазнички. Ось що у нас тут шістнадцять триста шістдесят три, три по чотирнадцять кіловат. Тобто трифазних стабілізаторів досить багато в наявності. Всі вони є сьогодні на сьогодні, тобто сьогодні можемо відправити. І вже завтра ви по Україні їх отримаєте. Також вони є по інших наших магазинах: Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів. Тобто звертайтеся, все сьогодні можемо на сьогодні зробити.